Друзі, всім привіт! Канал MY CAMPING. І у мене ліхтарик чудовий від фірми Fenix. Назва HM23, версія 2 моделі Scout на 200 люменів, максимальний потужний режим. 200 люменів — це зараз у мене тут. Зараз я приберу своє основне освітлення і буду сидіти от з цими 200 люменами. Відповідно, режими його ось такий. Це 3 люмени. Зараз я буду світити і вам казати, що це за режимчик. 3 люмени, 90 годин роботи автономної, на 8 метрів буде світити. Ще раз натискаю. О, бачите, ви мене вже бачите. Це 50 люменів потужність, 14 годин роботи, на 34 метри буде пучок світла світити. О, як біле світло. Так, 200 люменів, суперпотужний режим для цього ліхтарика, 10 годин роботи буде працювати, 66 метрів буде світити, якась букашка по мені повзе. Наступний режим, шановні глядачі, потрібно вимкнути. Далі потрібно натиснути разочок. Ой, і ще раз. І в нас буде ось таке червоне світло. Це 5 люменів, 18 годин роботи, на 5 метрів буде світити. Режим червоне мерехтіння, також 5 люменів на 36 годин роботи розрахований цей режим. Тепер я увімкну біле світло, потужний режим, є пам'ять по білим режимам. Ліхтарик пам'ятає, так, який у вас був останній режим, ви використовували. І по червоним режимам також є пам'ять. Дуже прикольно. В комплекті в нас йде акумулятор феніксівський, прикольний, підзаряджається за допомогою Type-C. Тобто в саму батарейку, в сам акумулятор засовується в нас оцей Type-C шнур. ARB L14 2200U. Також в нас в наборі запасний ущільнювач. Так він виглядає, так, кільце, шнурочок в комплекті, інструкція в комплекті, гарантійка в комплекті. Інструкцію от ще раз покажу, саме пакування. Класний ліхтарик, я думаю, за ці гроші. Для тих, кому цікаво, скільки коштує, зараз я вам і ціну скажу. 2470 гривень на сьогоднішній день. Посилання на цей ліхтарик, на інші ліхтарики, на Fenix і так далі, і так далі. А також, шановні мої, я залишу промокод на знижку для того, щоб ви могли перейти, використати і зі знижкою 10% цей ліхтарик собі придбати. А також, шановні глядачі, відоси, які я знімав раніше про ліхтарики, також посилання на них я залишу в описі під великим відео на YouTube. Не забувайте ставити вподобайки, коментарі, підписуватись на мої соціальні мережі, на Instagram, Telegram, підтримувати мене і так далі. Всім дякую.